Якщо відчуваєш постійний пресинг, дай спорту себе відволікти та підтримати.
Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet.
Завершився поєдинок 16-го туру, перенесений матч між Минаєм та київським «Динамо». 3-1. Команда Олександра Шовковського перемогла у цьому матчі, наблизилась до донецького «Шахтаря» у таблиці, але тепер вже кияни мають на один поєдинок більше. Ну і поговоримо про цей матч. Також почуємо живі емоції представників після матчу, що на прес-конференціях говорили тренери. Тому про все це, друзі, у цьому ефірі.
Так, друзі, ну і поки ми чекаємо слова головних дійових осіб цього поєдинку, я хотів би прорекламувати для вас невеличкий збір. Ось така футболочка з київського «Динамо» з автографом Владислава Кабаєва саме з того поєдинку, коли він забив у ворота Луганської «Зорі». Ви могли бачити це в наших соцмережах. Ми робимо аукціон спеціально для 61-ї окремої механізованої бригади. Вони збирають кошти на Starlink та EcoFlow. І умови дуже прості. В чаті цієї трансляції ви бачите посилання на Instagram. Там, власне, ви побачите посилання, номер картки монобанківської. Кидайте свої донати за цим посиланням. Також буде і в Телеграмі, ми про це будемо говорити. Від 100 гривень. Кидаєте 100 гривень, це один ваш квиток. 1000 гривень – це 10 квитків. І, власне, от ми зберемо певну суму, потім проведемо розіграш серед усіх учасників, які брали участь у цьому аукціоні. І футболочка Владислава Кабаєва з автографом поїде до вас. Отож, друзі, будь ласка, допомагайте Збройним силам України у будь-який доступний для вас спосіб і донатьте на футболку Владислава Кабаєва. Куди ще можна задонатити, також ще хочу сказати. Ну, по-перше, хочу відвестися від новин, які сьогодні були зранку в Чернігові. На жаль, знову рашисти поцілили по нашим мирним містам. За попередньою інформацією, 17 загиблих людей, понад 60 отримали поранення, серед них мінімум троє дітей. Це новина, яка дуже бентежить. 18 квітня в Чернігові буде оголошена днем жалоби. Друзі, аби таких жертв було менше, допомагайте Збройним силам України, в тому числі допомагайте Лізі аеророзвідки.
QR-код ви зараз бачите на своїх екранах. Донатьте на свій улюблений клуб, допомагайте нашому війську наближати нашу перемогу, аби в повітрі наші аеророзвідники мали перевагу, потрібно донатити та допомагати нашим військовим.
Ну, зараз, як ніколи, потрібна кожна ваша гривня, аби наші Збройні сили мали більше можливостей знищувати ворогів, знищувати окупантів, тож долучаємось обов'язково. Ну і повернемось вже до матчу, так, до поєдинку, який, як ми і очікували, в принципі, був дуже важким для «Динамо». Ми от говорили перед грою, що Минай, навіть якщо не здобуває очок, він все одно створює проблеми будь-якому супернику. І так само було сьогодні, хоча після першого тайму, зізнаюсь, було інше трошки враження, без шансів. Минай програв саме першу половину поєдинку, лише один удар за 45 хвилин, неточний удар повз ворота. У «Динамо» таких було майже півтора десятки. І, напевно, це десь із самих футболістів «Динамо» аж надто заспокоїло, бо вони відчули по першому тайму, що, ну, в принципі, гра йде, ніяких проблем немає, Минай проблем не створює, нічого в атаці не виходить. І, ну, йшло ніби все до того, що це має бути дуже легка перемога.
Ну, ось ми бачимо цей контраст. Статистика за перший тайм. У Миная лише один удар по воротах, у київського «Динамо» 11, і 4 з яких були у площину. Власне, один з них став гольовим, тоді відзначився Владислав Буяльський з передачі Ваната. Потім був простріл від Андрія Ярмоленка, Дмитро Німчанінов зрізав у власні ворота. Минай, власне, взагалі нічого не створив. Ми навіть з Олександром Новаком думали вимикати телевізор після першого тайму, тому що наскільки так безхребетно Минай грав у першому таймі, що взагалі не було ніяких сподівань, що у другому таймі щось може змінитися. Але Желько Любенович знайшов потрібні слова своїм підопічним. В другому таймі команда вийшла. Мало того, що вони забили свій м'яч, дуже розкішний м'яч забив Караблін з передачі Владислава Вакули. І сама гра стала цікавішою, з'явилася інтрига. Бачимо, в другому таймі і «Динамо» більше било по воротах, і Минай бив більше по воротах, і 6 ударів загалом, 3 з них в площину. І Минай зумів на певний період часу затиснути «Динамо» на своїй половині поля. От ми дивилися десь до хвилини 70-ї, Минай так нормально полоскав «Динамо». «Динамо» десь відбивалося, десь «Динамо» щастило, тому що навіть вже за рахунку 2-1 закарпатці створювали моменти, і лише десь, можна сказати, доля фарту відвела у динамівців ось ці пропущені м'ячі.
Ну, дійсно, якщо розбивати ось цю кількість ударів, особливо в другому таймі, там теж «Динамо» має перевагу, але останні хвилин 7, напевно, поєдинку, там вже після третього забитого м'яча у Миная вже опустились руки, і «Динамо» ще набило трошки статистику на свою користь. Але справді перша половина тайму по перерві Я б сказав, повна перевага Миная. Минай дуже сміливо, агресивно вийшов, плюс працювали заміни, вийшов Устименко і значно солідніше почала йти атакувальна гра у команди Желько Любеновича. Ну і плюс по ходу другого тайму пішли з поля і Ярмоленко, і Буяльський. І ось це теж дуже вплинуло на конструктивну гру «Динамо», якої стало в рази менше. Центр поля став більш хаотичним. Таке враження, що ось без цих двох мозкових центрів дуже важко команді зібратись і зрозуміти взагалі, хто за що і як має відповідати.
Ну, ось дивись, в другому таймі, коли рахунок вже був 2-1, ми з тобою перед матчем говорили, що «Динамо» стає гнучкою командою за Шовковського, він не боїться підлаштовуватися під навіть більш слабкого суперника, аби головне був результат. Так от, за рахунку 2-1 у «Динамо» замість Буяльського, футболіста, який більше працює на атаку, виходить Шепелєв, футболіст, який грає трошки глибше. Замість Кабаєва також виходить Шапаренко, який теж більше з глибини грає, хоча в нього функції більш атакувальні сьогодні були. Ну і далі був Самба Діало замість Ярмоленка, який саме втікати мав. Тобто вже «Динамо» десь от на 60-й хвилині ці заміни були. «Динамо» вже тоді розраховувало більше на більш оборонну гру і на більш контратакувальну гру. Те, що було проти Олександрії, але з Олександрією вони грали у меншості.
Ну і, власне, цікавий момент, що от ми зараз говоримо про те, що «Динамо» почало підлаштовуватись під суперника після пропущеного м'яча. І тут контекст, який «Динамо» грало проти останньої команди чемпіонату, але виходить Шепелєв замість Буяльського. І команда грає від оборони, грає другим номером, ну, формально в гостьовому матчі, але все ж таки на своєму стадіоні. Ось це теж той момент, який, ну, трошки йде в розріз із звичним сприйняттям того, що ось «Динамо», грант українського футболу. Тут же ж не було ніяких вилучень, в рівних складах грали команди, але настільки додав Минай в другому таймі, що довелось, особливо після швидкого пропущеного м'яча, вже відкочуватись назад.
Ну, зараз подивимося, послухаємо, як Минай зміг переламати так поєдинок після першого тайму. Є у нас коментар Желько Любеновича зі стадіону «Динамо» імені Валерія Лобановського. І Ілля Дудка зараз з вами з ним поспілкується для нас.
Вітаю «Динамо Київ» з перемоги. Вони сьогодні заслужено виграли. Хочу подякувати моїм футболістам за гру. Другий тайм, це та гра, як я хочу бачити від Миная.
Колеги, питання?
Ви перед матчем попереджали своїх гравців, що починає гру дуже агресивно, і тому на перших хвилинах треба бути вкрай уважнішим.
Да, они были знакомы с этой информацией, мы готовились, очень серьезно готовились к этой игре, но, к сожалению, мы очень быстрый гол пропустили, и после этого, скажем, до конца первого тайма нам было очень тяжело.
Так, гравці були знайомі з цією інформацією, дуже серйозно готувались до «Динамо», але, на жаль, пропустили швидкий м'яч, після цього з'явились складнощі.
Чи задоволені ви грою Владислава Вакули сьогодні, у сьогоднішньому матчі?
Да, я доволен с ним. В общем, я доволен с каждой игрой, которую он показывает. Мне очень жаль, что он никак не получается у него забить гол, этот, который ему очень нужен, который ему даст много, много позитивного. Поэтому сегодняшняя игра тоже показатель, что он играет на высоком уровне.
Так, дуже задоволений майже у кожному матчі. Дуже шкода, що йому не вдається забити, це дасть йому необхідний позитив.
Дуже два різних тайма. Що ви сказали хлопцям, завдяки чому вдалося перевернути гру і показати такий більш якісний футбол у другому таймі? А як ви зіграли за 5 днів з двома київськими командами, який матч був, яка цікавіший, який матч дався більш важко?
В перерыве я им сказал, чтобы не отпускали руки, чтобы играли так же, и если забьем один гол во втором тайме, что игра поменяется, и что у нас будет шанс даже сравнять, и это действительно показал наш быстрый гол во втором тайме. После этого у нас было два очень хороших, можно сказать, и стопроцентных моментов. Если бы тогда забили, совсем и другая игра была.
Сказав не опускати руки, продовжувати так грати, і якщо вдасться забити, то буде можливість зрівняти рахунок. Це вдалося забити перший гол, після цього було два, можна сказати, 100% моменти, коли могли забивати.
Еще хотел что-то сказать. Вопрос второй.
Про яка гра більше?
Там двома київськими.
Да, сегодня мне намного больше понравилось, как играли, чем против Оболони. Особенно вот это второй тайм, это показатель, как Минай должен играть каждую игру с каждым соперником.
Сьогодні більше сподобалась гра моїх підопічних, і другий тайм – це та демонстрація тої гри, яка має бути у всіх матчах проти всіх суперників.
Вот и у нас, может, вы заметили или не заметили, вот последние три игры мы проигрывали, и всегда вот с Александрией, с Полесьем, сегодня с Динамо мы могли сравнять эти игры. С Александрией у нас получилось, но с Полесьем и с Динамо не получилось. Но просто хочу отметить, что в этой команде есть характер, и они не сдаются до последней минуты, они верят в себя, что могут сравнять игру.
В трьох останніх поразках щоразу могли зрівнювати рахунок. З Олександрією це вдалося, з Поліссям, з Динамо ні, але у цієї команди є характер і вона може добиватись результату. Дякую вам.
Дякую. Побачення.
Ну, бачимо, Желько Любенович потрошечки вже десь до української мови підходить. Перше запитання він українською відповідав, потім російською, але бачимо, в Минаї дуже відповідально до норм законодавства ставляться, перекладають з російської на українську, але ми сподіваємося, що Желько зовсім скоро буде вже українською говорити повноцінно. З того, що відповів головний тренер Миная, ну, по-перше, йому дуже сподобався другий тайм, так, те, що ми відзначали, команда включилася. Желько Любенович дав мотивацію своїй команді в перерві, відзначив характер своєї команди, що команда не склала руки навіть за рахунку 0-2 на користь київського «Динамо». І також відзначає, що те, як Минай в другому таймі відіграв в обороні, це, в принципі, те, що Любенович хоче бачити від своєї команди.
Ну, насправді, «Динамо» ось перший тайм чудово провело, класний гол Буяльського, ідеальна комбінація виконання команди Шовковського. Але тут якраз можна поділити ось, напевно, ці вдалі відтинки матчу для обох клубів, оскільки в Миная це був другий тайм, у «Динамо» це був перший тайм. І саме про заміни, я думаю, окремо треба поговорити. Ми ось поки слухали Любеновича, теж з тобою спілкувалися, що заміни в Миная спрацювали, ну, ідеально.
Так.
Вийшов Устименко, вийшов Ременяк одразу на другий тайм.
Замість Демиденка і Попова.
Так, і вони підсилили гру. У «Динамо» навпаки. У «Динамо» Шапаренко не одразу вийшов в гру, він десь шукав себе ще певний час. Якраз вийшов той період, коли «Динамо» захищалось. Потім з'явились Шепелєв, Діало, ну і вже в кінці Пономаренко мав момент, міг забивати Пономаренко, але це вже було за рахунку 3-1. Ось в той період, коли було найважче «Динамо», якраз вплинули позитивно заміни від Любеновича. Вони спрацювали, тому що вийшли По-перше, основні футболісти, і тут теж варто сказати, що десь Любенович був, ну, заручником ситуації, оскільки потрібно було максимально наближеним складом, який був ось в тому матчі, ще в тому протоколі зіграти, там лише декілька замін можна було провести у складі, і тому ось Устименко, Ременяк, той же Кемкін, основний голкіпер, вони, ну, не зіграли у стартовому складі, в польові футболісти вийшли на другий тайм.
Ну, дивись, взагалі Бандура, так ми дивилися, він сьогодні вийшов, до цього він грав ще аж з Кривбасом в листопаді місяці. Тобто весною Бандура не грав, грав лише Кемкін, тобто вийшов голкіпер, який має навесні меншу ігрову практику. Демиденко, Попов далеко не основні футболісти, і ми бачили по першому таймі. Не було взагалі нічого у Миная попереду, вийшли інші футболісти, і Динамо вже десь трошки розслаблено почало грати. Я думаю, це теж вплинуло. Минай почав створювати, і Минай дуже достойно провів цей поєдинок.
Ну, насправді, от я продовжу свою думку, яку говорив до матчу. Минай дуже подобається тим, що от, ну, вони, як сказав Любенович, вони не здаються. 0-2, перший тайм, один удар за 45 хвилин. Ну здавали все, ну просто склеїли ласти і пливем за течією. Але ні, Минай зібрався, Минай швидко забив і дав бій Динамо. Ну, це круто.
Так, хочеться побільше такого футболу, звісно, бачити. Наскільки я розумію, є у нас зараз на зв'язку головний тренер київського «Динамо» Олександр Шовковський. Давайте його послухаємо, що він говорив після цього матчу.
Доброго дня. Вітаю вболівальників всіх київського «Динамо» з перемогою. Нарешті ми зіграли цей матч з такими нецікавими, якщо можна так сказати, обов'язками, які були напередодні. Так, ви знаєте, що у нас в минулому турі з Олександрією було вилучення, але так як цей матч догравався, почався він ще в грудні, ми отримали лист, де отримали дозвіл на те, що Волошин може зіграти в цьому матчі і в будь-якому випадку, чи ми випустимо його в стартовому складі, чи не випустимо, він має пропустити наступний 25-й тур з Полісся. І так, ви знаєте, мабуть, що ті гравці, які були в стартовому складі, якщо вони не виходять в стартовому складі в цьому матчі, вони не мали права бути заявлені на цю гру. Тому були певні у нас такі зміни в стартовому складі. Ми дали можливість зіграти тим гравцям, які багато пропустили, планували заміни і, в принципі, готувалися до цієї гри Традиційно, без зовсім інших якихось думок. Ми розуміємо чудово, що нам важливо в кожній грі перемагати. Для нас кожна гра – це фінал.
Переходимо до запитань, будь ласка. Хто перший? Так.
Питання, яке цікавило ще до початку цього матчу, і особливо цікавить після його завершення. Чому сьогодні були відсутні Володимир Бражко?
Якщо ви уважно слухали мене після прес-конференції в Олександрії, я сказав про те, що у нас є якась застуда чи інфекція в команді. Після гри з ЛНЗ захворів Нещерет. В день матчу з Олександрією, ну, вночі вже була висока температура у Сироти, він був виключений з заявки і не міг приймати участі. І після гри з Олександрією така сама ситуація виникла у Бражко. В нього була висока температура, і він не міг приймати участь в цій грі.
Наступне запитання. Колеги, відключіть, будь ласка, мобільний телефон, щоб краще якість звуку була. Микола Мисанюк, будь ласка.
Дуже давно на полі не було Караваєва. Що з ним? Він просто не потрапляє в склад чи якісь інші причини?
У нас в команді 24 польових гравці, якщо ми говоримо, 4 воротарі, і кожен доводить свою претензії, якщо можна так виразити, на те, щоб бути в стартовому складі в тренувальному процесі. На сьогоднішній день, а так іноді в футболі буває, він виглядає трішечки не в тих кондиціях перебуває, на які ми розраховуємо. Але він в обоймі, і, в принципі, я розглядав таку можливість, щоб випустити його в цій грі. Але вирішив все ж таки, якщо я не випустив Тимчика, то я б взагалі не міг би розраховувати на нього в цьому матчі.
Наступне запитання, так, будь ласка.
Ви схопились за голову за рахунку 2-1, коли Бущан вийшов далеко і, по суті, виконував функції центрального захисника. Що було у вашій думці щодо цього епізоду?
Ну, якщо ми говоримо про цей епізод, то, на мою думку, мали більш відповідально, впевнено і грати наші захисники, в даному випадку центральні захисники, і була велика довга свіча, м'яч довго висів у воздусі, і Вони перші були на м'ячі і могли спокійно головою відкидувати м'яч воротарю. Тому в мене була така реакція, ми могли на ровному місці знайти якийсь епізод і подарувати гол нашому супернику. Тому і така реакція в мене була.
Дмитро Сухотярин.
Домашній матч, матч з ЛНЗ, другий тайм Динамо дуже важко чому вдався. Перший тайм дуже багато моментів, гарна гра, другий тайм ми пам'ятаємо. Сьогодні та ж сама ситуація, гарна гра в першому таймі, моменти не реалізовані, суперник спочатку другого перебудовується, нав'язує свою гру Динамо. Що не так, чому в другому таймі Динамо дозволяє так якісно грати команді?
Я собі вже задавав це питання, і дійсно ми провели зовсім два різні тайми. І якщо в першому таймі повністю домінували, мали чисельну перевагу, ну не чисельну перевагу, мали перевагу, забили два м'ячі, могли ще забивати більше. І в другому таймі вийшли на футбольне поле, і, як на мене, команда рівня «Динамо Київ» не має так грати, тому що в другому таймі, мені показалось, грали дві рівні команди.
Чи є ще запитання? Що ж, усім дякуємо. З перемогою.
Дякую. Слава Україні!
Що ж, досить так критично Олександр Шовковський прокоментував, особливо другий тайм, що дві рівних команди зіграли у цьому матчі. Я думаю, є над чим подумати тренерському штабу, чому саме так в другому таймі «Динамо» просіло проти останньої команди чемпіонату.
Так, справді, ось той момент, так згадав теж Шовковський, коли Бущан зіграв на виході за межами штрафного майданчика, висока передача і, ну, ледь не наварили на рівному місці. Могло бути до 2-2, і після такого спроби ще й здобуть перемогу. Знову фактично так десь той привид матчу з ЛНЗ вже гуляв над полем, але цього разу обійшлось. І дійсно, особливо зважаючи на те, що вже зовсім скоро матч і проти Шахтаря, і проти Дніпра-1, вже от вихідними матч проти Полісся. Ну, ці суперники можуть не пробачити в таких ситуаціях.
Та 100%, ну слухай, там індивідуальний рівень футболістів такого не дозволяє. Там одна помилка дійсно може бути одразу фатальною. Друзі, давайте подивимося турнірну таблицю зараз, яка у нас на даний момент. Вже зовсім скоро, вже, по-моєму, так, розпочався матч Олександрія-Оболонь. Динамо у нас набирає 3 очки.
Тепер у «Динамо» на один матч більше, ніж у донецького «Шахтаря». «Шахтар» завтра зіграє свій матч проти Луганської «Зорі». Пряма трансляція на Football Hub. Друзі, занотуйте, одразу собі підпишіться на Football Hub і чекайте завтра суперматч «Зоря-Шахтар». «Динамо» ж на одне очко відстає від гірників, але має на один матч більше. Минай поступається сьогодні, але Минай продемонстрував у другому таймі, що все ще попереду, вся боротьба за виживання ще попереду. Лише 15 очок в їхньому активі, 18 у Металіста 1925 і 19 у Оболоні. Дуже така гарна щільність, по якій, я думаю, інтрига в кінці сезону у нас буде просто божевільна.
Ну, сьогодні той випадок для Миная, коли це поразка, за яку треба похвалити команду. І якщо дивитись зараз за рівнем гри, ось ту четвірку внизу, Оболонь, Верес, Металіст 1925 і Минай, ну, Минай далеко не останній.
100%.
Саме за якістю футболу, за характером, за бажанням, за ось тими емоціями, яку показують футболісти, команда Желько Любеновича ще має шанси поборотись, ну, принаймні за зону перехідних матчів.
Ну так, друзі, ще раз хочу вам нагадати про аукціон футболочки київського «Динамо». А саме Владислав Кабаєв, футболіст, який відзначився в матчі проти Луганської «Зорі», тоді був красень гол від нього. Він нам подарував свою футболочку, зробив автограф, і цю футболочку можете отримати ви. Для цього потрібно перейти за посиланням, яке ви бачите зараз в чаті цієї трансляції. Там буде детально описано, що потрібно зробити, аби виграти цю футболочку. Потрібно зробити донати на монобанківську банку від 100 гривень. 100 гривень – це один квиток, 1000 гривень – це буде 10 квитків. І потім за допомогою рандомайзера ми розіграємо, хто отримає цю футболку. Будь ласка, в призначенні платежу вказуйте свої реквізити, там прізвище, ім'я, або електронну пошту, або номер телефону, щоб у випадку вашої перемоги ми могли з вами зв'язатися.
Так, дуже хороший приз, насправді. Тому, друзі, долучайтесь до аукціону, також залишайтесь всередині гри разом із нашими партнерами Favbet. Ну і ще раз наголошуємо, що вже завтра Шахтар зіграє свій перенесений поєдинок, зіграє проти Луганської Зорі, і трансляцію цього матчу, студію до матчу, в перерві, після, дуже обширний футбольний день у нас і завтра також. Усе це дивіться на Football Hub. Ну а сьогодні з вами були Олександр Новак, Вадим Адаменко. Говорили ми про поєдинок Миная та Динамо, і потрохи вже ситуація в таблиці вирівнюється, тож попереду чекає нас найцікавіше.
Так, друзі, дякую, що були сьогодні з нами. Ми вас чекаємо завтра на матчі «Зоря-Шахтар». Поки прощаємося і йдемо дивитися матч Олександрія-Оболонь. На все добре.